Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Я вітаю вас усіх на моєму ютуб-каналі. І е, щира подяка вам за вашу підтримку, за ваше, як це сказати, енергію, яку ви е, ну, показуєте, пишете мені. І так, карта номер один – це у нас карта дня для е, вас особисто. Хто хоче перевірити, подивитися, що сьогодні буде у вашому житті відбуватися. Звичайно, по одній карті можна сказати багато, можна і не сказати багато, можна трошки сказати. Але ми спробуємо розібратися, що ж чекає вас сьогодні. І попрошу вас писати ваші спостереження вже ввечері, ось як у вас програлася саме ця карта. І так, карта номер один. Хто вибрав першу карту? Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, це, я так скажу, що вас чекають якісь серйозні справи, якісь документи, якісь планування, можливо, на майбутнє, можливо, на сьогодні. Ви якось будете йти, можливо, по плану, можливо, якась схема сьогодні у вас є, вирішення якоїсь проблеми, вирішення якоїсь, якогось завдання. Можливо, на вас покладуть сьогодні якесь завдання, якась креативність і, можливо, якась трансформація у вашій роботі, у вашій особистості. А це може бути також через те, що це королева, так? Це може бути щось і сімейне, звичайно, але, знаєте, тут не влаштовувати ви будете сьогодні затишок, а навпаки щось планувати. Планувати ремонт, планувати щось пересувати, якось так. Ну, в крайньому випадку можна ще поприбирати. Карта номер два. У нас тут вісімка кубків або дзеркал. Кубки зазвичай, вісімка кубків зазвичай вона нам говорить про те, що людина в чомусь розчарувалася, але не склала руки і не, знаєте, як то от у відчаї, плаче, все пропало, нікуди не дійдем, от нема то. Ні, ви встаєте і йдете далі. Гаразд, це не моє щастя, я розчарувалася в тій людині, в тій ситуації, в тій роботі, я йду шукати свого щастя десь інде. Тобто людина встає, так я, розумієте, це показує вашу сильну сторону, вашу, ну, не самостійність, а вашу таку, знаєте, тверду позицію. Тобто, що ви не впали у відчай, а встали рішучо і гаразд, ми шукаємо свого щастя де-інде. Ось якось так. Мені це подобається. Це, це хороша карта. Це не є, розумієте, погано, коли людина живе в рожевих окулярах все життя. Ой, он такий милий, а він гуляє, ходить наліво-направо. Ой, а он такий хороший, он такий заботливий.
Он такий привітний. Знаєте, от є такі, є таке. А тут людина зрозуміла, так, розчарувалась, так, все, іду. І ось, бачите, тут іде розумова трансформація. До речі, цю карту можна прирівняти до жр... не жреця, а єрофанта, який відлюдник, який іде, шукає свого щастя, пошук себе, це теж можна сказати, пошук себе, це якийсь, в якійсь мірі і досвід, тому щасти вам. І карта номер три. Дивіться, як схожі ці карти. Тобто, але це в нас м, сімірочка. Сімірочка кубків. Це теж, можна сказати, розчарування. Але це ще не, ще людина не вирішила йти далі. Тут вже людина вирішила. Тут ви зараз, ви тільки розчарувалися, ви тільки зажурилися, ви тільки зрозуміли, що щось не вдається, щось не так, як вам хочеться, розбиваються якісь надії, все йде шкереберть, ось, але ви продовжуєте робити ту саму роботу, навіть що вас вона розчарувала, навіть що та людина вас розчарувала, ви все рівно а, якось е, миритеся з цим. А, це тільки приклад зараз наведу. Ви знаєте, що вас зраджують, і все рівно, ну що я зроблю, у мене троє діточок, ну діткам треба татко. Розумієте, ви повинні чітко розуміти, що діти, вони все бачать, вони все відчувають, вони зчитують вашу енергію. І якщо вони бачать погане відношення батька до матері, матері до батька, вони це все зчитують, і у них так само будуть хворобливі стосунки. Щоб ви розуміли, діти не будуть потім щасливими. Це повинні батьки розуміти. Ось, в таких випадках, якщо ви бачите, і ви е, розстроєні, ви зажурилися, що е, вас обманули, вас ще якось, а тут треба е, брати на себе відповідальність якось тут і йти шукати свого щастя. Можливо, це не ваше щастя, можливо, ви заміж вийшли за цю людину не так по любві, як ой, а він мене забезпечить, ой, а він такий красивий, ой, а він всім подобається. Розумієте, це тільки приклад, бо я знаю, що мене більше дивиться жінок. Якщо дивляться чоловіки, пишіть, щоб я знала, що дивляться і чоловіки. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам і мирного дня!